Вітаємо вас, шановні глядачі! З вами Власівський інформаційний портал. Сьогодні до вашої уваги черговий випуск нашої рубрики «Особистість». Ми маємо намір поспілкуватися з дорослою, досвідченою людиною, яка вже не один десяток років працює вчителем фізичної культури у Власівському навчальному закладі. Здогадались, про кого ми? Тож розпочнемо. Доброго дня, Ігор ДМИТРОВИЧ.
Добрий.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. В сьогоднішній нашій бесіді ми хочемо дізнатися трошки більше про вас, про вашу професійну діяльність, а також дати відповідь на деякі цікаві та навіть філософські запитання. Пропоную розпочати з першого, досить логічного запитання. В якому віці ви почали займатися спортом і з чого саме?
Ну, саме по-перше, що я думаю, так усвідомлено почав займатися спортом лише десь приблизно із 8 років. У мене була середня сестра, тобто у нас троє чоловік в сім'ї, троє дітей, я самий молодший. Старша сестра, ну, займалася вихованням, але не так уже сильно, як у мене середня сестра, тобто трошки старша за мене. Вона мене відвела на плавання. Тоді був тренер по плаванню Котенко. Я в 7 років ходив на плавання, але, ну, скажімо так, не до вподоби мені це було. І тоді прийшли вчителі на фізкультури до нас в школу, і прийшов тренер по футболу Третяк Віктор Яковлевич і здав оголошення, що можете займатися футболом. Ну, з тих пір, з 8 років, тобто в 7 років я пішов в школу, а з 8 років я займався футболом уже, скажімо так, систематично до самого закінчення школи я займався футболом. Тренера мінялися, але перший тренер Третяк Віктор Яковлевич.
Добре, а коли ви вперше задумались про майбутню професію?
Ой, про майбутню професію. <laughs> Така цікава, ну трошки, може, Вона несерйозна, ця думка була. У мене сестра старша, 12 років різниця. Тобто, коли вона закінчувала школу і не отримала золоту медаль із-за фізкультури. Їй вчитель фізкультури поставив 4 бала. Всі остальні оцінки в неї були 5 по п'ятибальній системі. І я ще був в садіку, і тато якось так сказав. А я ну чогось я запам'ятав, я не знаю навіть, як це так вийшло. Запам'ятав, що ось синок виросте, буде вчителем фізкультури, він нікому не зарубає золоту медаль. Сріблих медалей тоді не було, була тільки лише золота, і тоді в мене сестра закінчила школу із просто-напросто з такими оцінками 5, 1, можливо, 2 четвірки. Я туди в атестат не заглядував. А потім, да, потім уже осознанно вчитель фізкультури, може, навіть той вчитель фізкультури, що поставив моїй сестрі четвірку, 4 бали.
Тобто для вас це.
Я з ним уже спілкувався майже з 11 років, четвертий клас ми перейшли, і тоді пішли чотирьохбор'я, дружба, міні-футбол, футбол, легка атлетика, крос, все, що в школі, волейбол, баскетбол. Баскетбол погано грав, от, але все ж таки десь в запасі я сидів. І в каптерці, ось де знаходимося, але тільки в моїй рідній школі, спілкувалися з 4 по 10 клас, 11 класу у нас не було, 10-річка. От ми спілкувалися з вчителями і більш-менш тоді вже задумався за професію вчителя фізичної культури.
А можете, будь ласка, сказати, де ви навчалися і яку спеціальність отримали?
Я почну з того, що навчався я в Дніпродзержинський технікум фізичної культури, тоді був, зараз він коледж фізичної культури. От, і потім уже на базі технікума нам лише потрібно було в інститут фізкультури здати один екзамен на високий бал, тобто на п'ятерку по п'ятибальній системі, і ти вже поступив. Тобто, якщо всі після 11 класу вони поступали і здавали 5 екзаменів, то на базі коледжа, на базі технікума ми здавали один екзамен, так я закінчив Київський інститут фізкультури. А насамперед, перший рік я не поступив, тобто я служив срочну армію, а перед армією я поступав в Черкаський педуніверситет, то я не поступив. Там цікава історія, чого я не поступив. Діти, які у мене навчалися, гімнастика, особлива тема, я їм розповідав власний досвід, чому я не поступив, і хочу, щоб вони, допустим, цей мій досвід перейняли, як ото кажуть, розумні учаться на чужих помилках. Так, що, щоб діти були розумніші за мене.
А чи можете поділитися цією історією з нами та нашими глядачами?
Ну, звісно, я розповім, тому що це не секрет. Ми приїхали, давайте так, вчитель фізкультури, тут була помилка мого вчителя фізкультури. Допустимо, ми візьмемо звичайного гімнастичного коня, От, і як ми в школі стрибаємо, да? Ми даже, я стрибав, ми прізвище твоє назвали по журналу, от, ти підійшов, стрибнув через коня і приземлився на мати, вийшов, живий, здоровий, вчителька подивилась, поставила тобі 5 балів. В Черкасах, коли я поступав, саме перше, мене визвали, як в школі, я руку не підняв. Десятибальна система, бо це гімнастика. Мені хоп, сняли бал. Потім не було посмішки, сняли бал. На розбіг я не дочекався дозволу ну, преподавателя, да, тоді то саме, хто приймав у мене. Я просто-напросто побіжав, стрибнув через коня, все по правилам, приземлився. Нужно було приземлитися на полусогнутих ножках і ручки в сторону розвести. Я просто приземлився і вийшов в сторону, а треба ще після приземлення зробити ручки в сторону і крок обов'язково вперед. За це, за все зняли.